Доброго дня, адвокат Володимир Клив, Клим. Пробачте, продовжує внести юридичне світло в маси, незважаючи на те, що електричне світло у нас відключене. Тема: чи можуть забрати квартиру за комунальні борги? Навіть до цього військового часу дуже часто питали це питання. Ну, а тепер люди теж переживають, хоча, зауважу, консультація досить така узагальнена, і вона стосується більш мирного часу, який буде після перемоги. Але, отже, чи можна забрати квартиру за борги? Теоретично так, але насправді це дуже важко. Чому це дуже важко? Тому що у нас є таке непорушне право на житло. І як закон про виконавче провадження, оця вся процедура, коли там спочатку кошти, далі машини, а далі тільки нерухомість. І то через призму права на забезпечення житла. Раз. Друге, чому інколи так важко, ну от там у вас борг п'ятдесят тисяч гривень, неспіврозмірність боргу за квартиру і вартість самої квартири. Ну хіба це десь знаходиться в якомусь депресивному регіоні, яких в Україні, на відміну від Росії, немає, крім тих ситуацій, коли, от, наприклад, так як зараз купу депресивних регіонів Росія наробила в Україні. Тому перше, це право на житло, яке дуже важко порушити і забрати квартиру. Друге, це неспіврозмірність вартості квартири як або іншої нерухомості і самого боргу. Третє, різні хитрощі, до яких будуть вдаватися такі, може, і праві боржники по комунальних платежах, або може і ні. Тому легше сказати, ніж зробити. Я вважаю, що забрати квартиру неможливо, але в яких випадках це можна зробити? У перший випадок, от скажу, це коли люди десятиліттями не платять за свою нерухомість. Ну, просто вони такі є. Ну, це вже, мабуть, проблема конкретної особи. Ну, не платять, навіть не являються в суд, щоб заявити, там, застосувати позовну давність. Подали з них стягнути борг із усіми інфляційними, з усіми витратами на правову допомогу там в розмірі мільйона.
А вони проігнорували, суд видав виконавчий лист, вони проігнорували. Виконавці запустили весь процес, особливо це інколи дуже активізуються і активні такі приватні виконавці, вони люблять швидко, від цього залежить їхній прямий заробіток, і між іншим не корупційний, а прямий. Стягнули, отримали свою винагороду з вас, ну, з боржника знову ж таки вони стягнуть. От в такому випадку можливо. Другий випадок, коли це можливо, ну, назвемо його, що хтось дуже зацікавлений у вашій нерухомості, у вашій рідній квартирі. Наприклад, квартира в центрі, боргів у нас в центрі Києва, в центрі Львова, в центрі інших обласних міст. Там колись вуйко професор залишив своїм нерадивим потомкам. І хтось зацікавлений в цій квартирі. І вони так по швиденько або викуплять цей борг, або активізують всі процеси, щоб викупити за безцінь цю квартиру, а людей десь відправити жити у не дуже такі серйозно солідні райони нашої неньки України, або на загальний гуртожиток вулицю. Це теж можливо, тому потрібно бути акуратним. І третій випадок, вам не повезло, і всі інші випадки, якщо ви про них чуєте, які напишете в коментарі. Тому пам'ятаємо, краще знати, що можуть зробити з вами ваші кредитори, хоча ви їм простили ваші борги. Краще не бути винним, тому що навіть крім нерухомості, зараз в Україні, ну зараз військовий стан трошки оці всі виконавчі діла обмежені, але у виконавців завжди є багато методів, як підпортити вам ваше особисте життя. Це від блокування карточок, коли ви прокидаєтеся, там все заблоковано і буханку хліба не можете купити. Це від зупиненого вашого Мерседеса, який від вас забрали. Це неможливість виїхати за кордон, тому краще не бути винним. Але твердження, квартиру за комунальні борги забрати дуже важко. Є питання, пишіть в коментарі. Дякую за увагу. Володимир Клим.